Кадри палаючого автомобіля, в якому підірвався Павло Шеремет, облетіли не тільки Україну, але й усю Європу. Про шокуюче убивство одного з найвідоміших журналістів на пострадянському просторі написали усі основні німецькі ЗМІ. Якомога швидше провести розслідування закликала уповноважена О Б С Є з питань свободи слова Дуня Міятович на своїй сторінці у Твіттер.
Шокуюча новина: виконавці та замовник цього вбивства мають бути притягнуті до відповідальності.
Версій, хто міг влаштувати настільки показове політичне убивство, надзвичайно багато. Павло Шеремет конфліктував з Олександром Лукашенком, був зіркою російського телебачення, дружив з Борисом Нємцовим. Останнім часом Шеремет був ведучим на радіо «Вєсті» та працював в «Українській правді», яка вже пережила резонансне убивство свого засновника чотирнадцять років тому. Тоді загибель Георгія Гонгадзе спричинила в Україні масштабну політичну кризу.
Entscheidend äh, denke ich, äh, ist, dass jetzt die ukrainischen Behörden auch sehr schnell reagieren, sehr schnell und gründlich und auch unabhängig ermitteln.
Вирішальним, на мою думку, стане те, чи забезпечить українська влада швидке, ґрунтовне та незалежне розслідування. На жаль, коли вбили Георгія Гонгадзе, цього не сталося.
Das äh, war leider in der Vergangenheit immer der Fall.
Так, когось засудили через це вбивство, але донині не зрозуміло, хто був замовником.
Hintermänner sind. Ähm, und so etwas trägt natürlich zu einer Atmosphäre bei, in der man so latent Angst hat und äh, äh, immer mit dem Schlimmsten rechnen muss.
Подібні вбивства породжують атмосферу латентного страху в суспільстві та завжди змушують підозрювати найгірше.
Insofern wäre,
Лише навесні міжнародна правозахисна організація «Репортери без кордонів» заявила, що загроз для життя українських журналістів стало значно менше. Порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком Україна піднялась на двадцять дві сходинки у рейтингу свободи преси «Репортерів без кордонів».
wenn äh, sich herausstellen sollte, dass dieser Fall etwas mit der journalistischen Tätigkeit ähm, von Herrn Sheremet zu tun hat, ähm, dann hätte das äh, ganz dann äh, natürlich äh, besteht natürlich die Gefahr, dass ukrainische Journalisten äh, dann eher zur Selbstzensur neigen und, und äh, sich fragen, äh, was die, welche Risiken sie eingehen mit ihrer Berichterstattung.
Якщо буде підтверджено, що вибух пов'язаний із журналістською діяльністю Шеремета, то, звісно, це матиме сильний вплив на оцінку ситуації в Україні. Після цього, ймовірно, українські журналісти більше схилятимуться до самоцензури і питатимуть себе, на які ризики вони наражаються через свою роботу. Такі випадки завжди створюють дуже негативну атмосферу.
Якомога швидше покарати винних у загибелі журналіста закликав посол Є С в Україні Ян Томбінський. А в Національній поліції України повідомили, до розслідування убивства Павла Шеремета долучиться Еф Бе Ер.